Доброго здоров'я, слава Україні! Ну а зальотні адепти руського міра відразу йдуть за крейсером "Москва". Сьогодні покажу черговий power bank для ноутбуків і не тільки. Такий у нього корпус, два вимикача. Тут три виходи USB-C, кожен вихід по 60 Вт. І три виходи USB-A, кожен вихід по 18 Вт. Тут Quick Charge 3.0, тут Power Delivery. Ну і Quick Charge теж. Сюди можна підключати ноутбуки або що завгодно. Кому потрібно до 20 вольт напруга і струмом до 3 А. А тут 12 вольт 1,5 ампера, або 9 вольт 2 ампера, або 5 вольт там 3 ампера, наче точно не пам'ятаю. Але від цих виходів можна живити що завгодно: роутери, перетворювачі, яким потрібно або 9, або 12 вольт. Через кабель з Quick Charge тригером вони зможуть видавати або 9, або 12 вольт. Ну і так само з USB-C виходів теж можна видавати і 9, і 12, і 15, і 20 вольт через відповідний кабель з тригером. З цієї сторони вентилятор, вхід зарядки або вихід XT60 і два роз'єма XLR. На них виходить та сама напруга, що й сюди. Напряму з батареї через BMS, без ніяких перетворювачів. Скільки буде на батареї, стільки буде і тут, і на цих XLR. Батарея літій ферум 4S. Таким чином, номінальна напруга 12,8, максимальна при зарядці 14,6, мінімальна, ну, десь робоча 11, 11,5. Нижче краще не розряджати, тому що взагалі нижче 12 вольт, мабуть, теж краще не розряджати літій ферум, тому що там ємності не дуже так і багато, а чим глибше ми її розряджаємо, тим більше буде розбаланс потім при зарядці. Вага цієї цеглини вийшла 4,8 кг. Так, 27,8. Висота 82.
І глибина 170 мм. Отак воно виглядає всередині. Оцей весь простір займає батарея. Батарея зроблена в таких елементах літій ферум 32140. І тут їх 12 штук. 4S, 3P. Ці елементи віддають десь 14,5 Ах, якщо невеликим струмом, а якщо струмом десь 0,5 С, то 14 Ах. Батарея відгороджена перегородкою. Це спеціально для того, щоб коли при перенесенні або ще при якихось там, якщо її будуть з собою носити, то щоб батарея тут нічого не видавила, не пошкодила. Вона просто лежить всередині, обмотана термоізоляцією, і за рахунок неї вона дуже щільно сидить, майже ніяк не всередині не переміщається. Тут підвищуючий перетворювач, такий самий, як в минулому відео на TL494. Він робить з 12,8 24 вольта, які поступають на ці перетворювачі USB-C з Power Delivery на 60 Вт. Їх тут три модуля, всі включені паралельно по живленню. Модулі змонтовані на алюмінієвій пластині, на неї ще встановлений радіатор. Це все для того, щоб їх охолоджувати, тому що без охолодження вони доволі таки сильно гріються. Модулі на USB-A так само три незалежні плати, теж на алюмінієвій пластині для охолодження. Є вентилятор, який обдуває перетворювач підвищувачі і продуває через корпус, і повітря виходить через ці отвори. Таким чином потік повітря обдуває ще й радіатор. В самому корпусі тут є вентиляційні отвори, але їх спеціально всередині закрив, щоб повітря сюди не виходило, тому що тут площа доволі велика і радіатор майже не обдувався б. А так все повітря буде проходити через цей канал і виходити через вентиляційні отвори на передній панелі.
Вентилятор вмикається тільки коли вмикаються ці виходи. От видно, він працює, тому що перетворювач працює тільки на ці виходи, тому що тут вихід до 20 вольт і потрібна напруга десь 22-24 вольта. Коли вмикаються ці виходи, перетворювач не задіяний, вони напряму підмикаються до батареї. Ну, через транзистор в мінусі, як в моїх минулих перетворювачах. Для того, щоб не палити самі перемикачі, тому що вони тут маленькі, слабенькі. А здорові, потужні, тут нема місця, щоб їх поставити. Ну і вольтметр вмикається від любого перемикача, так як в моєму минулому power bank. Схеми на цей раз не буде, вона доволі таки схожа на минулий power bank. Саме схема комутації вольтметра і виходів. Так само перетворювач вмикається через три транзистора, включених паралельно, для того, щоб зменшити них втрати. Ну і для того, щоб збільшити потужність, тому що кнопка маленька, слаба. Якщо цей вмикнули, вмикається USB-A, вольтметр. І в такому випадку втрати набагато менші, чим якщо ми будемо щось слабке заряджати через ці виходи USB-C, тому що у нас буде підвищуючий перетворювач, потім ще понижуючий перетворюючий. Двойне перетворення, і ефективність буде тут менше, ніж в цих, якщо щось слабке заряджати. Якщо потрібно 20 вольт, то тільки ці виходи, тому що тут більше 12 вольт не буде. В минулому відео казали, що в коментарях, що дуже багато вільного місця. От на цей раз вам, любителям щільного монтажу, допустимо, додати ще по одному елементу, то вже під електроніку місця вже не буде. Тестував саму батарею окремо. Вона видає на електронне навантаження при струмі 12 А приблизно 550 Вт годин. Так, перейдемо до тестів. Два електронних навантаження, два виходи USB-C. Вмикаємо. Тут PD-тригер на 20 вольт. Тут теж тригер на 20 вольт. Видно 20 вольт. Вмикаємо.
І вмикаємо. Ну, одночасно 2 по 60 Вт. Сама плата налаштована перетворювача десь на 150 Вт. Тому можна одночасно заряджати два ноутбука і щось заряджати, якийсь телефон з потужністю до 30 Вт. Самі ці модулі USB-C можуть видати до 4 А, але вони китайцями заявляються як 3 амперні на 60 Вт. От видно, якщо піднімати напругу, 4,80 Вт видає, а далі спрацьовує захист. Обидва працюють. Якщо збільшити потужність, обидва вимкнулись, тому що спрацював захист. Ну, таким чином, сумарна потужність на виходи USB-C виходить десь 150 Вт. Або беремо два виходи по 60 плюс 1 на 30, або всі три десь по 45 можуть одночасно видавати. Ну, причому напруги на їх можуть бути різні, тому що це незалежні виходи. Але таку потужність довготривало з цих модулів не раджу витискати. От їхня потужність номінальна 3 ампера. І от вони її довготривало можуть видавати. Ну, перемкнемо на верхній вихід. Теж видає 20 вольт. Вмикаємо. Теж видає 60 Вт. Ну, напруга на них трішки відрізняється, тому що це китайці, вони видають не рівно 20 вольт, там деякі чуть більше, деякі чуть менше. Тут от 19,9, тут 19,6. Але ноутбук і інше буде працювати і при такій напрузі. Виходи USB-A. Видно, от вимкнулось 12 вольт на виході.
Пішов працювати. От. Так що навіть з цього виходу можна живити мікропаяльник. Так, другий вихід. Теж видає 12 вольт. Ну, пішов гріти. Ну і третій виход. Блін, дуже тугі нові роз'єми. Теж видає 12 вольт. Вмикаємо, пішов гріти. Так що всі виходи працюють. Ну, одночасно всі на максимум теж навантажити, мабуть, не бажано, тому що там пластинка не дуже велика для охолодження. І радіатора на ній допоміжного нема. Але думаю, один паяльник і роутер, і перетворювач який-небудь сигналів, він потягне через ці виходи. Ну і плюс сам паяльник можна з USB-C заживити, тут вихід більш потужний. Для зарядки використовуватись буде така зарядка. Ну і кабель. Сюди вмикаємо такий конектор, а туди такий. Ну тут нічого не переплутати, тому що вони різні. Тут у нас такий, щоб якщо щось, якась железяка попаде, вона все одно не замкне, тому що тут у нас пластиком захищено. Якби був отакий кінець, то вона може впасти болтик який-небудь всередину і замкнути. А такий нічого не замкне, навіть якщо тільки якась скоба, якщо вона впаде аж всередину. Ну, для цього тут є така кришечка. Ну, на ці виходи я кабеля не робив, це вже замовник сам. Він якісь там радіостанції буде підмикати чи щось таке, він казав. Там у нього такі кабеля є підходящі. Ще він хотів, щоб були гвинтові затискачі, але тут їх нема де було встановити. Тому я зробив отакий кабель. Тут у нас XT60, який вставляється сюди. А на виході такі крокодили, в які можна затиснути провода.
Ну і плюс вони отак ізольовані, якщо десь просто впадуть один на один, то не замкне батарею. Тому що тут батарея підключена напряму до БМС і струм спрацювання там десь 25-30 ампер. Ну, але якщо потрібно щось таке заживити, яке б, що їх затискати в провода в клемники, що затиснути в крокодил, навіть буде більш оперативно. Тому я так розумію, що це теж будуть якісь радіостанції підмикатись, або ще якісь модулі перетворюючі, які не дуже потужні і які потрібно оперативно перепідключати. Сама зарядка — це резонансник. Колись по ній в мене було давно відео, але я його вже видалив. Вона була на 70 вольт чи щось таке для відео. Потім в минулому році зимою я її переробив на 6S літій-іонних. Там 25 десь вольт вона видавала. Ну і струм 10 ампер. Стабілізація струму і напруги. А зараз я її переробив під цей акумулятор. Напруга 14,5 вольт. Струм. Якщо акумулятор повністю розряджений, то десь 14 ампер, десь більше половини буде 13 ампер. Ну, зелений світлодіод — це є живлення, а червоний — це йде зарядка. Коли червоний вимкнеться, то значить заряд закінчено. Можна вімкнути виходи USB-A, щоб дивитись напругу. Ну, коли буде показувати напругу 14,5 вольт і не буде світитись червоний світлодіод, то значить заряд завершений і можна вимикати. Ну, при цьому, якщо потрібно, то можна його вімкнути, виходи USB-C будуть працювати. Одночасно буде йти зарядка і будуть працювати всі виходи. Але при цьому потужність зарядки десь приблизно 190-180 Вт, тому загальне навантаження не повинно перевищувати цю потужність, інакше акумулятор заряджатись не буде. Можливо, навіть буде трішки розряджатись. Але якщо буде навантаження, допустимо, десь там до 100 Вт сумарно, то За годин 10 воно зарядиться. Якщо взагалі не буде ніякого навантаження на виході, то заряджається він десь за 3,5 години. Цей раз вже все щільно і відносно компактно. Можна навіть в рюкзаку з собою носити такий power bank. На сьогодні все. До наступних зустрічей.